Вітаю вас, шановні садівники та городники! Нещодавно я познайомилася з дуже досвідченим та розумним городником з Київщини, який розповів мені про свій досвід пророщування перцю у лютому. Тож, він каже так, що завжди пророщує перці безземельним способом на папері, і увесь перець в нього сходить швидко та дружньо. Зараз я детально вам розповім про цей спосіб. Тож, перевірений час посіву перців – це друга половина та кінець лютого. І ще обов'язкова умова при лютневому посіві – попереднє пророщування насіння. Без цього етапу неможливо домогтися дружніх та міцних сходів. Непророщене насіння може дати сходи через три тижні, якщо й не пізніше, а може і взагалі не проросте. А ось пророщене дає завжди дружнє та сильне. Як робимо? Розповідаю детально, так як мені і розповів мій знайомий городник з Київщини. Вам знадобиться прозорий контейнер з-під оселедця або м'яса і кілька смужок туалетного паперу будь-якого. Вистилаємо дно прозорого контейнера кількома смужками паперу. Кладемо два-чотири шари туалетного паперу. Далі готуємо розчин води з перекисом водню. На п'ять столових ложок води нам треба три каплі перекису. Цим розчином добре зволожуємо папір на дні контейнера. Папір має бути сильно зволоженим, але вода не повинна стояти над ним. Перекис одночасно є дезінфікатором і стимулятором для пророщування насіння. Далі калібруємо насіння, опускаємо його у воду з сіллю. На півлітрову баночку води нам потрібно дві чайні ложки солі. Через десять хвилин у такій воді повноцінне насіння опуститься на дно. Його і використовуємо для посадок. Розкладаємо промите насіння перцю у контейнері на замоченому папері. Далі закриваємо контейнер кришкою або, якщо кришки нема, обертаємо його харчовою плівкою. Ставимо в тепле місце. Можна поставити на батарею, попередньо поклавши згорнутий рушник. Температура для успішного проростання має бути десь двадцять чотири-двадцять п'ять градусів. Паростки у перця з'являються швидко. Після цього ставимо контейнер на світле підвіконня і папір за необхідності зволожуємо звичайною водою.
Пересаджуємо в індивідуальні горщики, коли розпустяться сім'ядольні листочки. Папір не варто повністю від'єднувати від коріння, а можна садити разом із ним. Туалетний папір при пересадці добре розривається і корінці майже не порушуються. Такі перчики ростуть за рахунок накопичених у насінні поживних речовин, і земля їм на цьому етапі не потрібна, тільки волога і світле. Як зазначає мій знайомий городник, безземельний спосіб пророщування його ніколи не підводив. Я ж скажу про себе, що замість туалетного папіру я використовувала вату, але цього року спробую цей дуже детальний спосіб і відзвітую вам пізніше.